Друзі, привіт! Усім привіт! Ми сьогодні приїхали знову до Львова. Колян, ми скоро будемо тут хату знімати, я тобі кажу. Тому що нам потрібно перезнімати автомобілі, які знаходяться у цьому місті. Ми сьогодні приїхали до Львова, щоб відзняти один реально дуже цікавий автомобіль, але це вже буде автомобіль нової школи, про яку ми поговоримо прямо зараз. Тому не будемо тягнути кота за його філейні частини. Mercedes-Benz Цешка в 205-му кузові купе. А AMG? Я ж мав сказати AMG, Колян, 43. <laughs> Не 63, але тим не менше AMG. Народ, 205-та цешка. І знаєш, цікаво те, що ми спочатку знімали не 204-ту, зняли точніше. У нас 204-ї ще не було. А зразу перескочили на 205-ту. Для багатьох цей автомобіль, до речі, як і власник відмічав, що для багатьох цей автомобіль вже не є true. Ну, це вже все. Закінчилося. 205-й кузов, він багатьом не подобається. Хоча насправді це вже, знаєш, питання досить суб'єктивне, тому що по дизайну і, в принципі, по тому, що це сучасний автомобіль, скажімо так, на колір та смак усе різне, і для кожного, в принципі, для кожної людини стиль, розуміння стилю, розуміння краси, воно різне. Звичайно, якщо брати в порівнянні з 63-ю, 204-ю AMG, то цей автомобіль не такий культовий. Але тим не менше, не забуваємо, що технології не стоять на місці, і ми рухаємося постійно вперед, автомобілі постійно оновлюються, для когось, ну, на чиюсь думку в кращу сторону, на чиюсь думку в гіршу сторону. Для чого от оце я все зараз почав говорити? Для того, щоб просто поставити таку жирну крапку на рахунок дизайну, що це діло особисто кожного. Особисто для мене 205-та цешка – це дуже красивий автомобіль. В принципі, ці покоління мерседесів, вони вже є красивими. Вони, знаєш, такі, вони максимально європейські по дизайну. От, типу, максимально зализаний європейський стиль. От і все. Поговоримо за те, що це таке.
Ні для кого не секрет, що, в принципі, це клас. От за що я люблю Mercedes, я завжди це говорив, і я це зараз повторю. Під кожен, майже під кожен, бо, допустимо, універсала в S-класі ви не знайдете, проте С-клас, Е-клас ви можете купити у різних кузовах. Тобто седан, купе, універсал. Круто, круто. У нашому варіанті саме купе, тобто це 205, тому що седан позначається V205. Ну, такого плану Mercedes завжди позначав свої кузова. Кузова. <laughs> Проте у нас незвичайна двохлітрова, 1,5, 1,6, знаєш, як оці пакети молока, які зараз сучасними пакетами молока, ти нікого не здивуєш. У нас стоїть під капотом трьохлітровий, бітурбовий, V-подібний, шестициліндровий двигун. <laughs> Знаєш, як я хотів сказати? Ти знаєш. М276. В принципі, інформації за цей двигун дуже багато, і ви її можете знайти у вільному доступі. Плюс перевага того, що цей двигун ставився, по суті, на велику кількість модельного ряду Mercedes. На Єшки цей двигун ставився. Ну, типу, до хрена Mercedes утримувало цей двигун. Тому інформації за цей двигун багато, але в цілому, наскільки мені відомо, це не є дуже поганий двигун. І що дуже цікаво, що саме на цешці, оскільки у нас автомобіль невеличкий, він не є сильно важкий, він показує досить хороші показники по 0-100. Плюс, якщо ми беремо версію c43 AMG, то вона йшла виключно повнопривідна. Тому що версія C63 та C63S, вони були задньопривідними. І оце, до речі, теж дуже дивно, тому що от Коля теж оце відмітив, вони на більш потужніший автомобіль дали задній привід, на трішки слабший автомобіль дали повний привід. Чому не можна було зробити навпаки, невідомо. З іншого боку, можливо, знаєш, вони позиціонували, що дивись, 63-я це от чисто от прям ра-та-та-та-та. І не для всіх, мало хто її хоче, а той, хто її хоче, він хоче заднього приводу. Можливо, так і є. Ну, тим не менше, у нас автомобіль повнопривідний. І насправді для нього це, можливо, є і перевагою. Поясню чому. Трьохлітровий двигун на повному приводі 0-100, паспорт 4,7. При тому, що у нас версія 63 їде 4,1, а версія 63S їде 4. І якщо ми беремо 63S, там 510 сил, ну скільки там сил? Дорест на деяких сайтах, в тому числі на американських ресурсах, пише 362 кінські сили.
REST 385 кінських сил. При цьому на інших сайтах тобі показує REST 390 сил. Mercedes, ну, типу, вони не оприділилися, скільки сил запхати в ту машину, чи як? Я просто не розумію от цю одну річ. Типу, ну, як так виходить, що там стільки сил, а на іншому ресурсі показує, що стільки сил, при цьому на Америку стільки сил, на Європу стільки сил. До речі, ну, можливо, в цьому є нюанс. На Америку автомобілі завжди йшли трішки задушені. BMW теж такою херньою страдає, насправді. Є такий нюанс. Тому окей, але все одно, типу, можна створити якийсь один єдиний ресурс, на якому буде написана вся інформація, чому так, а не так, і чим воно відрізняється. Бо по факту, те, що REST має трішки більше сил, на показники 0-100 не впливає абсолютно ніяк, що REST, що дорест по паспорту їде 4,7. Тому хрен його знає. Тільки дуже цікавий нюанс той, що паспорт то 4,7, але по факту власника є заміри, і він їхав на ній насправді трошки швидше. Там було 4,4, ну 4,46, 4,5, тобто в такому діапазоні цей автомобіль їде стоково. І при цьому у нього, конкретно у цього автомобіля, там порядка 380 кінських сил. Ну, знову ж таки, що знаєш, це не відповідає паспортним даним. Ну, тим не менше, знову ж таки, маємо те, що маємо.
So I got a dream that I'm gonna be at the top of the scene. On every screen, making my presence something to be seen, yeah.
У нас автомобіль 2017 року. Це у нас дорестайлінг. Взагалі версії купе вони йшли з 2016 року по 2023 рік. Далі вже пішов наступний кузов. В нас рестайлінг відбувся у 2019 році. Зміни. Насправді, отут, у цьому автомобілі, зміни ви побачите неозброєним оком. Передня частина, звичайно, фари змінилася. Решітка радіатора у нас також змінилася. І, до речі, тут у нас стоїть решітка, воно по факту як від 63-ї S-ки. Ну, тим не менше. Я хочу просто сказати одну річ, що у цьому автомобілі мені REST подобається менше, ніж Дорест. Зазвичай мені навпаки рестайлінгові автомобілі подобаються більше, проте тут, не знаю чому, особисто моя думка, мені Дорест подобається більше. Хоча в салоні REST цікавіший. Дорест в салоні, ну, виглядає вже старо. По візуалу, ну давай скажемо об'єктивно, це дуже симпатичний автомобіль. Тобто цешка 204, вона брала тим, що вона була квадратна, така мужицька машина. Знаєш, отут вона хоч цешка, але вона була прям мужицька. От прям чисто от такий квадрат. Ну давай, ну газуй на тому двохлітровому пакеті. Може, її люблять якраз, знаєш, більш старше покоління людей, яке просто Тоді для них це була така, скажімо так, і юність, хоча яка юність, то вже була така хороша юність, добротна юність. І все-таки, може, через те, що там трушний атмосферний 6,2 двигун. Окей. Це вже все-таки у сучасний автомобіль з турбодвигунами, ну, по факту так і є. І він просто зроблений під сучасну манеру. І дизайн у нього, звичайно, відрізняється вже кардинально. Хоча насправді, от ті, хто кажуть, що це не красивий автомобіль, бо він не такий трушний, як попередній, то ви реально ідіоти. Я поясню чому. Він не може бути таким самим, як попередній. Ну, це неможливо. Це новий кузов. От це дійсно, коли розганяють цю тему, я теж люблю класичні автомобілі, але говорити, що от це некрасиво, тому що раніше було краще, ну це ідіотизм. Друзі, оскільки трошки холодно, ми перемістилися ще одразу в салон. Давай зразу поговоримо про нього. І хочеться одразу ж, знову ж тавтологія, сказати відмінність рестайлінгу від дорестайлінгу. Ну, в рестайлінгу у нас автомобіль виглядає трішки сучасніше. У нас змінився центральний монітор. У нас у рестайлінгу може бути повний LED-дисплей, тобто ЖК-дисплей повноцінний, бо у нас ще все-таки аналогові стрілки. І хоча тут вже, знаєш, на любителя, комусь аналогові будуть краще. Ну 3000 доларів у вас буде ЖК-дисплей. Давай поговоримо тоді про салон. І я вам скажу одну річ. Сідаючи в сучасний Mercedes, а це сучасний Mercedes, ну, машина 17-го року, їй по факту, ну, типу, скоро 7 років. Колян, 7 років. Для мене 7-річний автомобіль – це, типу, ну, BMW F10. Ну, то це час пливе, навіть не помічаєш. Ну, просто капець. У нас автомобіль маленький, але пам'ятаєте, я вам казав, він маленький-маленький, але в салоні він дійсно не відчувається незручним. Для початку, це дуже прикольна посадка, тому що, незважаючи на те, що автомобіль у нас маленький, все одно, от, тобто я зараз двохметрова шпала, власник, до речі, теж високий, і нормально. Тобто ноги в мене ніде не впираються. От що дуже круто, в Mercedes дійсно, блін, згадай всі Mercedes, які ми знімали, Колян. Дійсно, в Mercedes для ніг таке враження, ніби є завжди місце. Я сідаю в BMW, і мене ноги, ну, вони просто стискаються кудись. Вони десь, ну, таке враження, ніби їх мені треба зрізати, знаєш, тако обрізати. І от тоді буде добре. В Mercedes такої штуки немає. В Mercedes для ніг завжди виділяють нормальне місце. Ззаду власник зараз сидить, йому прям хреново. Плюс у нас все-таки цешка, знаєш, купешка.
Я можу.
Тако. Зараз буде номер. 2 метри людина. Тут попереду сидів Коля. Ти сидів прям нормально, правда?
Да.
Окей. Все, я вперся за цю стойку, але я залазу.
Як?
Дивись, в мене є місце для ніг.
Чекай секунду.
В мене є місце для ніг, але голові прям буде боляче. <laughs> І мені треба бути зігнутим по максимуму, розумієш? Я буквою «зю» буду сидіти. Але на якісь, коротше, короткі переїхатися на короткі дистанції там в 200-250 кілометрів можна.
Переїхатись на крайняк можна.
Давайте тоді справедливості заради подивимося, скільки це чудо коштує. Заходимо от на сайт по продажу автомобілів, і перша позиція по 43-й AMG C-шці ми бачимо саме версію купе, бо нас цікавлять купешка, ми ж пацани, правильно, ми ж хлопці, хлопаки, козаки. Так, а в нас перша позиція – це 44 тисячі доларів. Отакі справи. Але володію інформацією по пригону такого автомобіля зі Штатів, і реально хороший екземпляр, тобто з мінімальними пошкодженнями та пробігом, якраз завдяки нашим друзям з A'Cars, які надали мені цю інформацію, такий автомобіль вийде порядка 38-40 тисяч доларів. Якщо ви хочете версію 63 AMG, то це вже буде 55-60. Тобто діапазон досить великий, тому що не забуваємо, що Mercedes по цінах досить дорогий. Хоча, до прикладу, якщо ми беремо версію 2-літрову, просто звичайну цешку, версії купе, то це буде 25. Ну, тобто, от такі справи. Але це дійсно буде там мінімальний пробіг, по суті, і це буде відносно свіжий автомобіль. Для початку, що мені подобається у Mercedes, в принципі, цих років, оце, що вони перенесли, хоча це, звичайно, не, ну, пішло ще раніше, ще у 220-му древньому це було, ще у 140-му древньому це було регулювання сидінь на дверній карті, ну, тобто це давним-давно пішло, проте тут це виглядає досить круто по-сучасному.
Ти більш тоска.
Так, до речі, в 126-му теж так. Коротше, древня от оця мерседесівська технологія.
Але це зручно, насправді.
Це дійсно зручно. Це дійсно зручно, тому що, ну, мені не треба дійсно от це тягнутися кудись.
Ти
Це...
так не пальоно.
Який Range Rover?
Чия машина?
Що, Шкода моя?
От твоя?
Та Октавія взагалі суперова машина.
Ну, Октава.
Турік. Хоча, для прикладу, 65-та BMW, пригадай, там регулювання сидінь було ось тут на підлокотнику. І також досить зручна штука.
Угу.
Тобто будь-яке регулювання, яке знаходиться у вільному відкритому доступі, а не треба десь кудись пхати ту руку і ламати її, це зручно. Тому що я згадаю свою шістерку, там регулювання ж було ну, купу. Ти там поки нажмеш на тобі потрібну кнопку, то, ну, ти вже і регулювати перехочеш. Ну, реально, ти поїдеш так, як...
Ти такий, в принципі, і так норм.
поїдеш нормально якось, знаєш, нормально. Я собі і так поїду, у мене тіло адаптується. У нас є музика Бурмістер, що насправді досить круто, тому що мати хорошу музику в такому автомобілі – це must have, тому що ви ж по-любому сюди будете садити якихось подружань, особливо якщо ви молодий пацан, а власник молодий пацан. І подружання хоче що? Правильно, послухати музику, щоб Під музику завжди краще, я скажу так. Ну, тобто веселіше, плюс музику можна різно включити. Воно, знаєш, під свій настрій можна включити все, що завгодно. До речі, що мені дуже подобалося, от саме у цих мерседесах, от оці регулювання клімату, ну, реально, я не знаю чому, але ось таке виконання мені дуже подобається. Ну, тобто, в цьому щось є. Воно в такому типу, як алюмінієвому виконанні, хоча це пластик. Ну, тим не менше, виглядає воно красиво. Оце все, воно у нас, типу, це ж бутафорія, це не алюміній. І це також у нас пластмаса. Але це, знаєш, виглядає дійсно як полірований метал. І виглядає воно дорого, тим не менше. Можливо, пішло от оце зекономлення матеріалів. Але, до речі, я зараз торкаюся от саме цієї частини, і вона холодна. Тобто це вже щось більш металічне.
Ну, тактильно прикольно.
Але дивись, давай так, об'єктивно. Це нові автомобілі. От реально нікуди не дінемося. Я зараз сяду в джішку, Колян, там ще, ну, там навіть не, ну, типу, чекай, сімерці в джішці, в G12 там гарно, під алюміній теж зроблено. Але якщо ми беремо п'ятерку, нову, то це гібридне убожество, яке, знаєш, оце нове вийшло, я не пам'ятаю, який її індекс, але тим не менше. Там мало того, що пластмасові, так вони ще й настільки по-дішманському виглядають пластмасово. Ну, тобто це бред. Тут вони хоча б хай пластмаса, окей, тим не менше, воно виглядає красиво. Якщо ми говоримо про салонні матеріали, дивись, верхня частина салону гарна, м'ягенька і дуже подобається торпеда. Ну, тобто вона просто втоплена, вона без дебільних оцих вигинів, знаєш, як зазвичай торпеди бувають. І відчуття досить дивні, тому що, здавалося б, автомобіль маленький, лобове досить маленьке, але скошене. Але при цьому ти себе відчуваєш досить широко. От, тобто Коля від мене на досить великій відстані знаходиться. Якщо ми говоримо про вузьке купе, ти реально від мене знаходишся досить далеко. І це погано, Коля. Я би хотів, щоб ти був ближче. Якщо ми говоримо про салонні матеріали і про сучасні автомобілі, все, що потрібно знати, це ось це. Давай так, я петлічку. Ну тут хоча б вже був проведений антискрип, як власник каже, але тепер знаєш що? Я хочу тепер і про це поговорити. Я думаю, ви по-любому натикалися в тіктоках, в інсті, неважливо, на відоси, де з таким кам'яним обличчям сідають в автомобіль дорогий, і от оце, і починається оце. Але тут кам'яне лице перестає бути кам'яним, і воно стає таке. У мене питання, ну ви що, кончені? От скажи мені, будь ласка, Коля, як часто ти сідаєш в автомобіль, знаєш, ти прогріваєш машину і такий, нема чим зайнятися.
Да, попробуй, чому торпеда не розлітається.
Попробую, чи воно не скрипить. Ну, реально, воно в ходу в більшості випадків не скрипить.
Якби не ті відоси в Тіктоці, я би <laughs> теж не пробував.
Вот, ти розумієш?
До речі, так.
Ти розумієш? Просто наскільки люди деколи поводять себе як тупе стадо. Ну, реально. Ну, по факту. Ні, це тут по факту, без образ, нікого не хочу образити. Ну, це просто, ну, чого ви домахалися до тих машин? Вони і так бідолахи, ну, страждають. А ви ще до них домахуєтеся оцим, оцим, оцим. Та від...
Чіпіться від них, будь ласка. Об'єктивно, до чого тут можна докопатися? Маленькі зеркала. Ну, реально. Ну, тобто маленькі зеркала.
Да, до речі, ми завжди звертаємо увагу на дзеркала і.
Я завжди, так, на зеркала я завжди звертаю увагу, об'єктивно маленькі. Але з іншого боку, у нас авто невеличке. У нас тут і мертві зони, так, у нас є мертві зони, у нас є камери 360.
І мертві зони.
До речі, давай їх зараз одразу продемонструємо. Оба, ну ми заднє включили одразу. І от, допустимо, камери зараз... А, ну давай кинемо в драйв. От, і у нас передня камера включилася, дійсно. Сука, ти дивись, ти знімаєш?
Що? Да.
Ну, ти накапав дощ. Знаєш, що я хотів зробити? Знаєш, що я зробив?
А, да-да-да. Переключив передачу чи що?
Я не переключив передачу, я хотів включити щітки склоомивача Mercedes.
Ага, Mercedes.
І прекрасний рычажок, який вміє все і нічого, знаєш. А, я поворотник включив, курва.
Кнопка
Mercedes, дуже зручно, дякую. Просто людина, яка, знаєш, їздить постійно на різних автомобілях, я сідаю в Mercedes, я по привичці просто. Ну, от тепер уяви ситуацію. Я купив собі Mercedes, так? Я з ним раніше був, ну, не ознайомлений, але мені дуже подобається цей автомобіль. Я заробляв гроші, страшно, відкладав, хотів купити собі цешку 43 AMG. Я собі купив цешку 43 AMG, починає падати дощ. Я переключаю передачі, замість того, щоб помивати своє скло. Але добре, потім я собі згадав, це ж Mercedes. Тут ж зліва рычаг. І я включаю поворотник. Бо тут треба покрутити.
Або нажати кнопку.
Або нажати так, або нажати на кнопочку. Де стандарт виробництва всіх автомобілів? Де СТУ має бути? І не гребе, розумієш? Ну що це таке? До речі, я хочу звернути ще свою увагу на дефлектори. Реально дуже круто. Знаєш чому? Ти можеш собі їх відрегулювати просто як хочеш. Тобто, ну, любе положення, воно тобі буде дути. І зачиняються вони досить просто. Ось так. Все.
Фух, простріли гарні. Да, вона жорсткіша.
Ну, тут вже жорстче стало. Угу.
Да, жорсткіша.
Оце.
Ох, перегазовочки, які ти дивись, які вона перегазовочки сама дає. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Який поганий хлопчик. Ай-яй-яй. <laughs> Блін, ну це дуже круто.
Оце дійсно провокує.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дивись, і зараз погана погода, трошки, знаєш, незручно, тому що я то автомобіль вперше за ньому сижу. Чому ми знімаємо, по суті, перед цим не їздивши на автомобілях? Я хочу передати зазвичай перші емоції, перші враження від автомобіля, тому що перші враження, вони є найщирішими по факту. І, хлопці, я вам скажу одну річ. Вона, дивись, які перегазовки, ну це просто... Вона сама це робить, тобто, по-мудрому, звичайно, на механіці ви б від цього, можливо, і більше би кайфували, тому що ви самі це робите. Але тут факт того, що це автомат, і він все одно вам дає ось ці перегазовки, ну це дуже круто. Мені подобається. Хлопці, це чисто спортивний автомобіль. От у нас зараз поворот, до речі, і вона тримається, дивись, вона стоїть, тобто ми їдемо 60 в цьому повороті без проблем абсолютно. І при цьому зараз мокра дорога. Ну, тобто зараз падає дощ. Це мокрий асфальт. Вона стоїть, тримається, молодець. Прямо от молодець. Уф, дивись, яка с**ка. <laughs> Дивись, яка цікавинка. Ми знімали Теслу, як пам'ятаєте, я казав, там свої відчуття. Свої відчуття. Але тут від цього ви будете більше кайфувати. Тільки є один нюанс. Зараза, заправляти її треба буде. <laughs> Паспорт говорить нам про... Паспорт каже 12,7. Ну, завод-виробник заявляє 13 літрів в змішаному стилі водіння. Я вам скажу одну річ. Ні хрена ви тут 13 не побачите. Ви будете бачити більше, тому що вас буде провокувати. І дивись, у нас стоковий вихлоп. Повністю стоковий вихлоп. І він звучить. Мені здається, я б навіть тут нічого не шив. Тобто у нас тут порядка 380 сил з головою вистачає. На цей кузов, на цю вагу, на те, що це купе, ну, з головою вистачить.
Якщо для себе цілком.
Для себе, так, для себе.
Якщо якісь показники ставити, ну тоді індивідуально.
Для себе, для себе. Давай так, ми розглядаємо автомобіль для себе.
Для себе немає сенсу.
Нема сенсу. Ми от просто чисто 380 сил з головою вистачає, повний привід, автомобіль їде 4,5, ну давай беремо 4,5. 4,5 в хороших умовах до сотні. Стабільно. Стабільно. Звичайно, у нього 0,100, не 0,100, а 100-200, там 12 секунд, в районі 12 секунд. Ну, хлопці, дивись.
Ну, 100-200 де ти будеш їхати? Ну, реально. Де ти будеш їхати 100-200? Ти от зараз їдеш 50, ти нажав. Ах, дивись, дуже агресивна машина. Вона на вигляд не така, як 204 в плані брутальності, але відчуття за кермом, ну, дуже круті. Як ми завжди говорили, Mercedes, все одно комфортно.
Угу.
Навіть цешка, навіть в динамічному стилі їзди, в Sport Plus, все одно вона не є зубодробилка. Вона тобі не виламає хребет. Я мав шістерку на ЄДЦ стойках, тих же ж самих електромагнітних стойках. Там реально в Sport Plus можна було хребет винести собі за пару годин. Вона була жорстка. Тут ні. Дев'ятиступ коробка, дивись, яка цікава штука. Ну, взагалі не відчувається, як він перемикає.
Угу.
Абсолютно. Коля, правда? От ми їдемо прям чик-чик, чітко, круто. Взагалі, без затупу, ну, навіть не думає. Просто не думає. Просто стріляє, як має стріляти. Угу.
По низці, ти коли будеш впиратися, дуже прикольна анімація там виглядає. Іменно зверху навіть.
Угу. Вона зразу вам каже, перемикай на третю. Ну, давай легенько просто спробуємо. Цікавенько. Дивись, вона не перемикає. Впирається в отсечку і все. <laughs> А, ну прямо, дивись. Ах! Я зараз на пелюстках хочу їхати, прикинь. Я просто спробував на пелюстках, я вже хочу на пелюстках. Це просто... Ці перегазовки — це просто щось з чимось. Ти розумієш? Я кажу, я дуже люблю автомобілі, в яких ви себе будете почувати як мала дитина. Я себе тут почуваю як мала дитина, якій дали іграшку, але ця іграшка приносить настільки задоволення колосальне.
Як тобі?
Ти дивися, яка вона. <laughs> Ти тут бачиш, дивись, в чому прикол? В BMW Launch працює трошки не так. Тут бачиш, тут по-іншому. Я от того перший раз розгубився. Але ти дивись, як вона зацепилася.
Зацепилась.
Прям зацепилася. Все-таки кажуть, що це не трушно, тому що, от як зазначив власник, бо вона там не вручну збиралася і так далі, і т.д., і т.п. Це не true AMG, і це не 63 AMG, тобто вона не має права носити шильдик AMG. Дивіться, я вам скажу одну річ. Як би не було, можливо, ось це, що воно 43 AMG, це маркетинговий хід. Можливо, не знаю. Можливий такий варіант. Але факт залишається фактом. Автомобіль приносить вам емоції, яких двохлітровий баняк вам, чотирьохциліндровий, того не дасть. Чи там гібридна версія цього автомобіля, чи дизельна, хоча я, ну, дуже добре відношуся до дизеля, ви самі це знаєте, <laughs> неодноразово по наших відео, але тим не менше. Автомобіль приносить вам емоції. І це найважливіше. Ви отримуєте від нього задоволення, і при цьому воно дуже велике. Друзі, що будемо фіналити, так? Не забуваємо за donation на нашу армію. Взагалі, ну, тобто, ми ніколи не радимо ніяких фондів і, в принципі, зазвичай я скажу одне: варто донатити тим, безпосередньо кого ви знаєте або хто просить у вас допомоги. Я впевнений, що у більшості людей є військові, які воюють, знайомі. Якщо там звертаються, не відмовляйте. Тобто не варто за це забувати, допомагайте хлопцям, тому що їм це потрібно. І основні фрази: бережіть себе, до нових зустрічей. Я сподіваюся, у нас на каналі буде більше таких автомобілів, від яких можна отримати такий кайф.